Ласкаво запрошуємо до Користівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Аркадія Петровича Гайдара. Користівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Аркадія Петровича Гайдара почала свою багаторічну історію пізньої осені тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли з метою подолання неписьменності серед населення у старому приміщенні залізничного вокзалу станції Користівки було відкрито семирічну школу за рішенням відділу управління залізничних шкіл Катеринославської залізниці. За свою дев'яностодвохрічну історію школа провела у незвідану дорогу майбутнього близько тисяча семисот юнаків та дівчат. За період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі чотирнадцятий рік сорок п'ять випускників закладу нагороджені золотими медалями за особливі досягнення у навчанні та одинадцять випускників срібними медалями за досягнення у навчанні. Кілька десятиліть поспіль Користівська школа посідає перше місце в Олександрійському районі. Своїми здобутками школа зобов'язана талановитому директору та педагогу Правому Віктору Павловичу. А ось що про нашу школу говорять малюки.
Ми приймаємо участь у різних святах і ярмарках. А восени ми з Ярославою, Яриком та Андрієм приймали участь у конкурсі «Колосок» і всі четверо виграли золотий сертифікат. А ще ми з Настею відвідаємо хореографічний гурток. Ми їздимо на фестивалі та конкурси пісні «Стала Україна». А ще в цьому році ми виграли гран-прі в регіональному конкурсі.
На сьогодні ми маємо реальні підтвердження успіхів своєї праці у багатьох напрямах. Зокрема, протягом останніх років серед шкіл Олександрійського району наша школа займає лише призові місця у фестивалях, конкурсах, акціях. Районний дитячий та юнацький фестиваль «Родзинка» та «Крок до зірок», обласний фотоконкурс «Туризм нас єднає» у номінації «Дивосвіт природи», всеукраїнський творчий конкурс пам'яті Єненка «Борітеся». Незважаючи на плин часу, зміну поколінь, наша Користівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Аркадія Петровича Гайдара є і завжди буде школою радості для учнів, школою спокою для батьків, школою творчості для вчителів, для всіх разом школою успіху.